Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас п'ятий день завозу, ціна невисока, 166 гривень за кілограм. Перше хочу вам показати ось таку смугасту кофтину. Тут таке от поєднання білого і темно-зеленого в розмірі S, можливо, вона і чоловіча. Мені дуже сподобалась її якість, дуже цупка тканина, вона повністю з бавовни. Так, тут написано, що це чоловіча кофта і це фірма Arket. Дуже хорошої вона якості і в дуже хорошому стані, я б навіть сказала, в неї стан нової речі. Ось так виглядає в примірці. Чудово підійшла, дуже акуратно виглядає. Окрім того, це такий принт, який завжди, мені здається, буде актуальним і ніколи не буде виходити з моди. Це коли не знаєш, що одягнути, ідеальне рішення, можна просто вдягнути ось таку смугасту кофту з будь-якими джинсами і образ готовий. Її ціну скажу трішечки пізніше, так обов'язково поважу після того, як приміряю усі речі. Наступна – це ось така яскрава червона кофта від фірми Monsoon, теж дуже хороший якісний бренд, в 44 розмірі. Вона йде з таким от рукавчиком 3 четверті і за складом також чудова, повністю з бавовни. Стан кофти теж чудовий, без жодного дефекту, і колір збережений просто чудово. Ось так вона виглядає в примірці, дуже красивий у неї такий геометричний виріз. Попри її яскравий колір, як на мене, теж дуже базова річ, і дуже легко, мені здається, її поєднувати з будь-чим, як з джинсами, так і, наприклад, з білими штанами, з чорними штанами. Теж така от універсальна. Цей колір, мені здається, досі залишається актуальним, але червоний – це один з таких от теж базових, як білий, як чорний, як сірий, він ніколи не вийде з моди. І ось таку ще взяла до примірочної кофти, написано, що це Дізель, це дорогий бренд, але почала її роздивлятися, особливо так мене збентежила ось ця от бірочка, мені здається, що це не оригінал. Тут написано, що вона виготовлена в Тунісі, і саме це якось мене насторожило. За складом вона, звичайно ж, хороша, це 100% бавовна. Ось так виглядає в примірці, на мене дещо тісновата, маловата, дуже сильно обтянула. Ну і ось цей от малюнок теж вийшов таким от якби розтягнутим попереду. Якщо говорити про її стан, то стан у неї ідеальний. І взяла до примірочної ще ось таку чорну сорочку, розмір вказаний 44-й, з такими пишними широкими рукавами, які донизу звужуються. Бірка зі складом тканини тут відрізана, але по відчуттях, як на мене, це не синтетика, це все-таки натуральна тканина.
Ось така от сорочка, з однієї сторони ніби класика, чорна сорочка, але ці рукавчики роблять її якоюсь такою особливою і, як на мене, романтичною. Але це така річ на любителя і, звичайно, в такій блузі, напевно, кожен день не будеш ходити. Нагадую вам, що це п'ятий день завозу, один з останніх, і ось ця знахідка мене приємно здивувала. Це ось такий от светр з шикарним складом, тут поєднання вовни і кашеміру. Власне, взимку і в перший день не знайдеш такого светра, а ось тут, будь ласка, п'ятий день завозу, низька ціна і 70% вовни, 30% кашеміру. Розмір вказаний 38-й, але светр якийсь от виглядає дуже величезний, я навіть його не приміряла, оскільки він би мені не підійшов. А це плаття від H&M зацікавило мене своїм яскравим насиченим кольором, кольором фуксії. Воно йде на запах і вверху, і внизу. І також у нього чудовий склад тканини, це 100% віскоза. Плаття абсолютно нове, ще з біркою. Ось так воно виглядає в примірці. Якщо чесно, на вішаку вигляд у нього був більш ефектним, а от в примірці воно так от звисає якась тряпочка. Не знаю, в чому справа, можливо, розмір не мій, можливо, треба його вдягати на іншу фігуру, так, на інший тип фігури. Ну, одним словом, не сподобалося мені, воно абсолютно в примірці виглядає надто простовато. І ще мені сподобалася ось така сукня від Reserve в 42 розмірі. Вона теж абсолютно нова, ще є шматочок бірочки картонної з магазину. Дуже класного, вона такого пісочного кольору, має вставлені плечики. У складі тут є 85% віскози, решта синтетика. Ну і тканина теж мені не дуже подобається, оскільки вона доволі тонка, як і в попередньому платті. Знову ж таки, задумка і дизайн у цього плаття дуже класні. Мені дуже подобається такі от структуровані плечі, воно йде приталене, таке по фігурі, прям супер. І колір теж просто чудовий. А от до якості тканини все-таки є питання, хотілося б, щоб вона була більш щільною і не такою от прозорою. Можливо, якщо сукню відпарити, випрасувати, вона буде мати інший вигляд, ну але ось так, в такому вигляді вона мені не сподобалася. Як вам ця суконка, напишіть в коментарях, подобається, не подобається, носили б таку чи ні. Власне, з одягу це моя остання знахідка, і перед тим, як показати вам ще сумки і взуття, поважу речі, які мені сподобались найбільше. Власне, ось ця смугаста кофта заважила всього-навсього на 40 гривень, а от червона кофта на 42 гривні. Ціна за кілограм сьогодні 166 гривень. І переходимо до сумок. Сумок в цьому секонд-хенді не так вже і багато, тому показую усе, що є. Ось така от чорна невеличка сумка, вона вінтажна, можливо, навіть шкіряна.
Судячи з назви бренду, вона італійська на от такій от довгій ручці. Тут у нас така от в'язана сумка і поруч точно шкіряна, але вона, бачите, з таких от шматочків виглядає неактуально. Тобто це теж якийсь такий от застарілий варіант сумки, хоча стан у неї ідеальний, як таких дефектів немає. І ось така ще була сумка від Levi's в такому кольорі хакі, але, можливо, її просто пошили самі і пришили цю лейбу. Це в нас величезна така сумка-шопер в хорошому стані. Ну і ось така от сумка-почтальйонка, вона не шкіряна, це екошкіра. Вони дуже хорошій якості. І ще одна шкіряна сумка, але знову ж таки вона пошита з клаптиків, як, напевно, носили такі років 30 тому назад. Ось такий невеличкий малесенький вибір – це усі сумки, які залишилися до п'ятого дня. А ми з вами переходимо до взуття, там вибір більший. Взуття теж вагове, ціна тут також 166 гривень за кілограм. І гляньте, які класні були кеди, вони абсолютно нові, ще з магазинною біркою. Дуже схожі на конверси. І ось такі в непоганому стані, я б навіть сказала, в ідеальному стані босоніжки, дуже зручні, але не дуже актуальні. І поруч тут ось такі вінтажні туфлі. І ось ці в такому синьому яскравому кольорі теж вінтажні, хоча, мені здається, їх можна стилізувати і вони можуть виглядати дуже навіть сучасно і актуально. Ось такі від Next теж мені сподобалися, такі як Mary Jane з такими перемичками, теж виглядають актуально. Ось такі ще були босоніжки, вони текстильні, з тканини на танкетці, абсолютно нові. Ось так вони виглядають спереду, закритий мис, доволі симпатичні. І внизу тут у нас такі от шльопанці, теж вигляд дуже актуальний, такі от вони масивні, щоправда, це розпаровка. Доволі багато тут взуття нового, але воно або різного розміру, або як ось це з дефектом. Тут відламана застібка, наприклад. А тут у нас ось такі от черевики, вони з натуральної замші. Тут можна прочитати бренд в непоганому стані, до речі. Ось такого плану босоніжок дуже багато в секонд-хенді. Ось на такій танкетці вона зараз не актуальна, тому фактично вони залишаються до останніх днів, хоча стан у них новесенький, прям як в магазині. А це в нас знову ж таки щось вінтажне. Вони з натуральної шкіри, але вигляд доволі кумедний. І давайте разом пошукаємо з вами, що тут можна ще більш детально роздивитися. Є багато шльопанців, босоніжок, таких ніби як біркінштоки, але стан такий собі. Тут у нас ось такі от босоніжки, вони з натуральної шкіри в непоганому стані, на стійкому каблуці, але знову ж таки не актуальні.
Дивимося далі і гляньте, які класні черевики, актуальні, масивні. Це мас-маркет, щоправда, хаус-магазин. Вони абсолютно нові, тут наклеєна ще на підошві ось така одна ліпка, і це навіть не розпаровка. Щоправда, вони ось тут мають дефект, відлетіла у них застібка. Вона є, тобто можна занести в майстерню або ж самому її пришити чи приклеїти. Оскільки вона тут була, то, можливо, її просто відірвали, коли приміряли, ось так <laughs> засунули назад, як і я зробила. Вони хоч і не шкіряні, але мені дуже сподобалося, справді класні. І ось такі ще брогі в хорошому стані, щоправда, не дуже мені подобається тут підошва. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!